ФЕНДІ, тихо! Розбудиш малюка. На дворі така знову спека, а треба зняти відео. Ну, як завжди ж. Так, ФЕНДІ, тихо. Значить, що ж ми купили? Заїхали ми після кладовища, заїхали в АТБ. Я думала, ми тут поблизенько в свій магазин якийсь заїдемо. Ну, а заїхали в АТБ. Воно теж недалеко. Купили цукор, одну пачку, більше нам не треба. Коштує 32 гривни 90 копійок. Далі напій 1 літр пепсі, безалкогольний, 29,60. Це ось такий. Ну, я заказ зробила, сама посиділа в машині, бо була грязна-грязна. Ну, після кладовища, що тут говорить. І була акція, зараз дістану з холодильника, боже. Сховали в холодильник морозилку. У нас сьогодні ще не виключили, дай Боже, і не виключать світло. Це ось таке морозиво малюкам. Ось. Воно 13,90. Ось три такі пакетик. Цікавий пакетик. АТБ гривна 20. Це що купили і продовжили купувати ми олію. Олія олейна, бо в нас закінчується дві пляшки. Олія по 49,80 пляшечка. Пів літри, здається. Ой, що воно тут пишеться? Не пів, 850 мілілітрів, да. А на кілограми 782 грами. Ну і остання покупочка — це агар-агар. 4 штучки. В кожному пакетику 8 грам. Подорожчав. А може, це залежить від виробника. Коштує одна пачечка 16,50. Для чого я його взяла? Тут у мене з'явилися сливи, мама Артема привезла, груші, і в нас свої яблука. І я хочу оце скомпонувати все і зварити небагато. Ну, скільки там, 2-3 баночки вийде такого варення з агар-агаром, щоб воно густе було на пиріжечки чи на пироги, чи навіть на хліб, Артем говорить. Можна і на хліб намазувати. Ну, це по дорозі ми зробили такі покупки і вже приїхали додому.
Зібралась побігти до Наталії, а дивлюся, діти сьогодні поїхали. Ой, в поліклініку. Нам уже ж був місяць, зважиться, довжину поміряють, ну і все таке. Дивлюся, вони взяли, там таке є авто, колясочка якась. Так, треба трішки витрусити. От, це в комплекті тут була. І вони її взяли, а цю лишили. А воно щось таке кондубаситься. Думаю, треба занести її на віранду, а щоб потім не бігти. Вона не така важка. ФЕНДІ, йди додому, я тебе брати не буду. Ой, зачепилась. Так. Ну, взяла трішки гостинчика і пішла. А, стуло сховаю ще. Отак. Айка, ти мене зустрічаєш. Привіт. А де твоя хазяйка? В хаті? Привіт, зайчику, привіт, мій хороший. Ой-ой-ой-ой. Привіт. О, привіт. Привіт, красавці. Ох, ви ж і красавці. Наталочка, на тобі гостинчика. Ну, за царство небесне. Наших всіх і твоїх в тому числі.
Царство небесне.
Наташа, що ти кладеш? Там морозиво.
О, морозиво.
Ти хоч... Ага. А вона кладе.
А де це ти була на базарі, в магазині?
Ось ми були на кладовищі. Ти ж вайбер не дивишся, я тобі звіт відправила, і Сашеньки відправила.
Та що ж я дивитимуся, як він у мене не підключений? Що ж я дивитимуся той?
Так, а вчора Сережка ж говорив, що...
Ну, його ж треба поводити. Паролі чи що там.
Так, а вайбер же є?
Пишеться, нет підключення інтернету. Я ж тобі писала. Ти читала?
Ні, воно мені не прийшло.
А, ну ото ж того воно й не прийшло.
Ага, я зрозуміла. Ну, що я тобі можу сказати? Мої поїхали в поліклініку, якщо що, давай подивимося. Чого я крикнула? Я сижу тут уже 2 години з цим телефоном. А скільки зараз часу?
6 часов 5 минут 7.
А я прийшла в 4. Дитину повезли вони в поліклініку, і я бігом до тебе прийшла. Так вона мені навіть кави не дала.
Ти що сказала, мовчи, я мовчу.
А я ж працювала з телефоном.
Пішли. Щас я.
Забирай свої панахидки, пішли, ти теж щось поп'єш там.
Ні, я їла, Тоня, в півтретього.
Так що я що, компотик чи що в тебе там щось же ж є?
Я й компотик Я все.
Ну і все поп'єш. Ой.
Ну, хай це буде в хаті.
А, ну ввечері перекусиш, да.
Коли я з'їм, коли тільки я в кухню положу, бо тут будуть коті, комарі.
Ой, Наташа, ти мене замучила.
Включила кондиціонер.
Ой, так жарко. Щось дощик у нас накрапає. Ага.
Пошли.
Айчка. Ая, давай мені кави, бо твоя хазяйка не дає.
Я тобі казала, пішли, я буду собаці держати, а ти сказала, що ще рано.
Аюся. Рано. Пускай, Аєчка. Та ну я сама піду, не хочеш мене пускати. Ага, іде. Ой, а я, вибач, на твою лапку надавила.
Та постав той, щоб він не гризнув.
Ні, та я нечаянно йому надавила на лапку, щоб він мене гризнув.
Ой, Господи.
Провірив все? Все в порядку? А їсти ти хочеш? Ая, ти їсти хочеш?
Іди.
І я кави хочу, я пішла кави пить. Хазяїн мій хороший, ой, хороший. Так, кави випросила.
А вареник їстимеш із сиром?
А, за тим, що я вчора принесла.
Ага.
Хороший був сир. Чи трошки кислуватий, ой-ой-ой.
Кислувати.
А ще й вчора 11 годин не було світла. Ну і ладно, поїмо й кисленький. Да, один даси.
Та ну. Так я ж піду грію щас, поставлю тобі це у мікроволновку.
Да?
Що ж?
А, ну да. Наташ, така що це, а це вода гріється. Все?
Це твоя доля. Оце твоя доля.
Все.
Да, тепер
А, диню мені лишила.
те лишила, лишилося, не лишила.
Ага.
Нема ж і немає, все ж.
Ага. Та всі ж ти ж знаєш. А я вчора приходила, так я щось швидко і пішла, да?
Ага. Ти зовсім вчора трішечки побула.
Ну, отож. А що я творог принесла і що я хотіла?
Не знаю все.
Та понятно, і я вже не пам'ятаю, що. Так, давай, кава, лийся скоріше. Ну, ладно, я пішла сяду.
Вот.
А він бринчить, да, я нічого.
А воно ото таке тільки-тільки ж.
Ну, щас, да, щас громкость я тобі встановила, а мелодію потім поміняємо, бо сюди не дістає інтернет. Оце в мене варенички, а це в мене кава ще й диня.
Їж.
Сама напросилася. <laughs> Ой, господі. Наталя каже, страшний дощ пройшов. Він тільки налякав. Покапав. Все, Наталочка, дякую, до завтра. Завтра ще щось тобі зроблю.
Це вже те, що треба, я хоч з дітьми тепер побалакати.
Ага, да, хоч якось, да. Ти вже на міт можеш їм телефонувати.
Да, да.
Це ми чогось не з'єднуємося. Ну все, спокійної ночки.
Взаємно. Да.
І куди ти йдеш? Іди додому. Дивися, гулять вона надумала, невеста. А то, що там кавун часто сидить отам. Гарбуз, я його називаю. Це не до тебе їдуть.
Ой.
Ні.
Ні.
Це така машина наподобі, як у нас.
Ага.
Ну все, Тонечка, давай, показай.
Все, спокійної ночі. Пока, пока.